Привіт! Сьогодні маємо нагоду поговорити про велоінфраструктуру Полтави, а точніше про велодоріжки та велосмуги. Їх у місті досить небагато, трохи менше 10 кілометрів, і це всього на 5 вулицях. Сюди можна ще додати приблудні смуги на двох вулицях та кілька офіційних та неофіційних веломаршрутів у зелених зонах міста, але мова таки не про них. Для порівняння, згідно зібраних у 2020 році даних по більшості міст обласних центрів України, по загальній офіційній протяжності велодоріжок та велосмуг Полтава була четвертою з кінця. Посилання на дане дослідження залишу в описі. Це й не дивно, бо за велоінфраструктуру у місті взялися восени 2018-го, коли вперше зняли мера Мамая, а з його поверненням у кінці 2020-го активність у цьому напрямку знов впала до нуля. То що ж ми маємо станом на початок літа 2023? Поїхали! Вулиця Яківчанська першою в кінці літа 2020-го отримала дві велосмуги, зроблені по всім правилам, від проекту та геодезичних вишукувань до нанесення розмітки та встановлення дорожніх знаків. На сьогодні бачимо, що велосмугами активно користуються містяни, проте розмітка у багатьох місцях стерлась і не поновлюється. Деякі дорожні знаки зникли. Узбіччя не чистяться на всій протяжності велосмуг, і на деяких ділянках велосипедисти навіть змушені виїздити на проїжджу частину. Ну і традиційно деякі водії паркуються на велосмугах і навіть миють тут же свої транспортні засоби. Щодо освітлення у темний час, не маю актуальної інформації, але кажуть, що ситуація така ж, як і в цілому по місту. Загалом, гарне підтвердження думки, що недостатньо гарно зробити, варто ще й систематично доглядати і підтримувати в належному стані. Їдемо далі. Частина вулиці Симона Петлюри отримала велопішохідну доріжку у ході реконструкції, яка завершилась восени 2021-го.
Тоді було завершено майже всі роботи за винятком нанесення розмітки саме для велосипедистів та пішоходів. Мовляв, зробимо навесні, бо за зиму зітриться, та й кому воно взимку потрібно. Ну а навесні не судилося. Отож і досі маємо тут трохи більше кілометра, які по факту велодоріжкою не є. Із найбільших проблем тут виділю такі. Невдалий початок велодоріжки на перехресті з вулицею Олеся Гончара. Дуже невдале розміщення велодоріжки поза мафами на зупинці громадського транспорту. Ну і небезпечна ділянка біля заїзду до гаражів. Тут не зроблено адекватне пониження, і тому, якщо розігнатись з гірки, то можна дуже гарно летіти долі з бордюру. Ця велопішохідна доріжка безрозривно продовжується на вулиці Огнівській, огинаючи одноіменний мікрорайон. З'явилася вона тут восени 2020-го. Дуже подобається пішоходам, але й велосипедисти оцінюють її як задовільну. Звісно, і вона має ряд факапів. Це невдале проходження повз зупинку громадського транспорту, де чомусь прибрали павільйон, але залишили лаву. Сумнівне проходження велодоріжки попід гаражами. Знов вкрай невдале поєднання з іншою зупинкою громадського транспорту. Проблеми із паркуванням автівок на цій велодоріжці, які мали місце після її виникнення, в останні часи не спостерігаються. Освітлення оновлене, присутнє. Загалом маємо трохи менше кілометру гарного велошляху. І ця велодоріжка так само безрозривно продовжується на вулиці Джохара Дудаєва, огинаючи мікрорайон Сади 2. Тут на більшій частині велодоріжки дуже важко знайти щось, до чого можна було б об'єктивно причепитись як до недоліків. Лише в кількох місцях варто було б поновити горизонтальну розмітку та й поприбирати сміття. Але поблизу дитячої поліклініки бачимо кілька ділянок, де чомусь саме на велодоріжці було знято шматки асфальту, і, як мені підказали, вже досить давно. І поновлення покриття до сьогодні немає. Це прикро.
Освітлення велодоріжки наявне. Загалом ще плюс 1,2 км до міської веломережі. Тут велодоріжка обривається, оскільки згідно планувань на цьому перехресті мало бути сполучення з іншими велодоріжками на вулицях Героїв АТО, 23 вересня та Героїв України. Щоправда, їх ще немає і схоже, що не скоро з'являться. Поживемо, побачимо. І нарешті перенесемось у центр Полтави, де велоінфраструктуру втулити вкрай важко. Але перша спроба вже мала місце. У кінці 2020-го проводився ремонт тротуарів на вулиці Соборності на ділянці від Корпусного парку до Сінної вулиці. Під час цього на частині тротуарів створили велопішохідну доріжку, але і тут буде але, і навіть не одне. Терміни виконання робіт були порушені. Якість виконаних робіт була настільки низька, що на двох ділянках їх навіть прийшлося переробляти, тож зараз бачимо зліплену з двох частин велосипедну смугу. Та й плитка, якою викладена пішохідна частина, не викликає у полтавців бажання ходити нею. По велодоріжці, як бачимо, зручніше. І до сьогодні тут не нанесено горизонтальну розмітку, що ставить під сумнів законність існування цієї велодоріжки та пересування по ній велосипедистів чи самокатчиків. У двох місцях на непарній стороні часто автівки запарковані так, що займають частину велодоріжки. Із плюсів: на перехресті з вулицею Дмитра Коряка встановлені велоопори жовтого кольору, а також велосвітлофори. Останні при цьому відіграють чисто декоративну роль, оскільки їх сигнал повністю дублює кольори основних світлофорів. Навпроти 45-го будинку відсутній навіть натяк на велодоріжку, бо її тут і не зробили. Отож на цій ділянці лишилась широченна пішохідна частина. На парній стороні, навпроти 46-го будинку на велодоріжці дуже люблять паркуватись водії автівок. Ну і біля 44-го будинку велодоріжка підступно обривається, ймовірно, із-за відсутності ідей, яким чином її адекватно можна було б довести до центру міста.
На цьому закінчується основна частина цього відеоогляду. Проте хотілося б ще окремо згадати дві приблуди, які де-факто не є велодоріжками чи велосмугами, але все ж існують. Перша з них на Решетилівській вулиці простягається від Великого провулку до ринку Браїлки і має довжину 950 метрів. Намальована на тротуарі багато років тому достеменно невідомо ким. І варто сказати, що попри свою незаконність та ряд невдалих і навіть небезпечних моментів, є живою і має багато прихильників у велоспільноті. Друга така знаходиться на вулиці Курчатова поблизу 32-ї школи і має довжину 300 метрів. Так само намальована на тротуарі невідомо ким і коли, але на відміну від попередньої, цією доріжкою роверисти майже ніколи не пересуваються. Причина – мала її довжина і наявність поруч проїжджої частини, на якій мінімальний за інтенсивністю рух автівок. Наприкінці хочу зазначити, що свого часу було прийнято декілька документів, що стосувалися розвитку велоінфраструктури у Полтаві. Останнім, якщо не помиляюсь, була у 2020-му програма розвитку велосипедної інфраструктури міста Полтава на 2020-2024 роки. Але ж очевидно, що сталися події, які поставили усі ці плани на паузу на невизначений термін. І зараз, звісно, є безліч більш нагальних справ і потреб, які потребують фінансування. Проте ж, бачимо, що навіть зараз у ряді міст України ремонтують дороги та тротуари, прокладають велодоріжки, роблять багато справ із відновлення та благоустрою. Тому писати під цим відео коментарі про «не на часі» не варто. Варто пам'ятати про наші плани створення велодоріжок на вищеназваних вулицях Героїв АТО 23 вересня та Героїв України у мікрорайоні Алмазний, вулицях Зіньківській, Соборності, Європейській, проспектах Миру та Вавілова на Леваді та й інших, інших, інших.
Отож, віримо у нашу перемогу, люто донатимо на ЗСУ, щоб якомога швидше повернутись до цих планів і втілити їх у реальність. Дякую за перегляд. Побачимось!